Доброго дня всім. Шановні члени бюджетної комісії, прошу вашого дозволу розпочати роботу комісії.
Ви будете на комісії, тоді.
Прошу проголосувати. Дякую. Так, сьогодні в нас на розгляді нашого засідання два питання. Перше питання – це про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків та зборів. Чому ми знову його виносимо на цю комісію? Справа в тому, що, ви пам'ятаєте, ми розглядали вже на спільній комісії з земельною ставки місцевих податків та зборів. І якщо ще є в когось якісь пропозиції або доповнення, то можемо зараз розглянути. Якщо немає, пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Якісь доповнення будуть у когось?
Ні, немає.
Немає. Тому давайте, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Дякую. І наступне питання про внесення змін до рішення Заставнівської міської ради номер 853 53 20 25 від 20 березня 2025 року. Прошу доповідача поясніть нам, що це.
Це їхнє.
Це мова йде про внесення змін до плану роботи міської ради щодо підготовки проєктів регуляторних актів. Так як ми запланували на 25 рік прийняти один регуляторний акт, це податки, але протягом року виникла потреба прийняти ще один акт, це є правила утримання домашніх тварин. І так як це є регуляторний акт, вперше потрібно спочатку внести зміни до плану, доповнити план роботи другим пунктом, а вже потім приймати правила утримання домашніх тварин з тією процедурою, як це вимагає закон.
А можна якось більш детально розказати, що це таке?
Шановні члени бюджетної комісії, справа в тому, що тут співдоповідач Данищук Василь В'ячеславович.
Василь Вячеслав.
Розумієте, тому я не знаю, чи нам доцільно це розглядати на бюджетній комісії.
Ну,
Можливо, зразу на сесії.
Як кажуть.
Що кажете, члени комісії?
Ну, бо я не розумію, що саме ми зараз маємо обговорювати.
Правила утримання домашніх тварин.
ні, ми тільки план роботи міської ради щодо підготовки проєктів регуляторних актів.
Добре.
Ми доповнюємо цим новим пунктом, а вже самі правила будемо приймати наступної сесії, тому що там має бути процедура обговорення.
Але зараз самих правил немає, так? Да?
Нема.
Вони оприлюднені на сайті, так як триває процес громадського обговорення.
Угу.
Громадськість має місяць їх читати, вивчати і надавати свої пропозиції. Тому,
Зрозуміло.
Тому тут нічого такого нема, це просто.
якщо буде ласка.
Ну, тоді давайте виносимо його на сесію, то тоді на розгляд сесії винесемо. Дякую. Так, і ще одне питання, котре мало бути другим. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Чернівецької районної ради на 2025 рік.
Так, до нас звернулася Чернівецька районна рада з клопотанням прийняти дану програму, якою передбачається виділення З Заставнівського міського бюджету в сумі 400 тисяч гривень до кінця 2025 року для оплати праці працівників Чернівецької районної ради. Зокрема, 370 тисяч на оплату праці, на зарплату, а 30 тисяч на інші послуги, крім комунальних. Мотивують це тим, що в них не вистачає бюджету на оплату праці працівників. Тому для того, щоб здійснювати представницькі функції, так як Чернівецька рада представляє спільні інтереси територіальних громад, вони звертаються, ну, за моєї практики, до різних органів місцевого самоврядування і просять затвердити програму. Поки що мова про виділення коштів не йде. Ну, якщо буде затверджена програма, в майбутньому, можливо, виділятимуться кошти в цих обсягах чи в менших.
Тим більше йде мова про передачу наших об'єктів нам з районної ради.
Якщо можна,
Василь Йосипович, от коли передадуть всі об'єкти, от тоді буде програма.
Ну вже нема питань, як кажуть.
Я також це підтримую, тому що ми зараз, якщо їм виділимо, потім вони нас будуть шантажувати.
Скільки ми вже з ними промучилися?
Якщо вони хочуть передати, домовлятися,
100%.
Я ніц не маю проти.
тоді.
Я за.
І тоді приймаємо програму.
На даний момент вони поки що звернулися лише з програмою, як каже Ірина Юріївна, про виділення коштів під цю програму не
Доброго дня.
У мене трохи не так.
зверталися, оскільки ще немає.
У мене програму ви прийняли, а в саме виділення коштів
А кошти на це?
Я.
ви нам об'єкти, ми вам кошти. Отак я вважаю. А програма, що ми крок зробили. От ми назустріч вам готові йти. А тепер чекаємо від вас.
Добре, а вони готові всі нам приміщення наше передати?
Ну, казали,
Чи знов по одному будуть так передавати?
Василь Йосипович, скільки вже років вони нам передають?
мова.
2 чи 3?
Ну, я б'юся з цим кожен день.
Та я знаю.
Біда, що це йде великий опір. Тут не від районної ради то все залежить. Тут ще є зацікавлені особи.
Ну, зацікавлені завжди були, але справа в тому, що якби районна рада виконувала свою роботу нормально, на що вони просять заробітну плату, то ми би не мали стільки проблем.
Я нічого не маю проти. Як скажете, я просто кажу, що ми крок назустріч можемо зробити, тим більше, що мова не йде про виділення коштів, про прийняття. А далі, наприклад, щоб я міг пояснювати, от мені депутати сказали, що так і так, передаєте, будемо виділяти.
Ви навіть не знаємо плану роботи, коли це буде встановлено.
Тому якось у мене так. Але як ви кажете, так і буде.
Ви забирайте, якщо прошу допомогти.
Члени комісії Юрій Іванович, Лариса Миколаївна, що виносимо програму на сесію і будемо тоді розглядати, хай депутати вирішують.
Я утримуюсь.
Ти утримаєшся.
То краще давайте якось обговоримо це. Або так, або так. Ну.
Та по-любому в порядку денному воно є.
Земельні
Добре, якщо ми не виносимо на сесію, це має піти,
У нас, значить, дивіться,
власне
так?
ні, воно на сесію по-любому йде,
немає вже 25
Але просто, що
але справа в тому, що
років.
якщо бюджетна
ми з нашою пропозицією, щоб
Воно земельна
комісія не
не
забрала.
враховує.
приймати до того часу, поки не передадуть нам приміщення.
Я розумію, але я говорю, я про земельні, я говорю за те, що знаю, а то все там дивитися, я не бачу.
От і все. Ти це мені пояснюєш?
За 2 тижні засідання.
Без матів ніяк.
То я вже раз матюкнулася, вистачить за мої депутатські.
Шановні члени бюджетної комісії, все одно дане питання є в порядку денному, воно точно буде розглядатися на сесії, депутати будуть приймати рішення, яке приймуть, так і буде.
На довивчення. Якось коректніше
А ми на
Ну,
питання, довивчення чи там
бюджетній комісії,
це треба обговорити, ну обговоримо.
Так.
Юрій Іванович, з вашим доповненням і
До вивчення, обговорення.
Переформа вчора вечором дзвонив.
моїм теж, щоб програму, верніше, кошти разом з програмою не виділяти їм до того часу, поки не вирішать наші питання по передачі приміщень.
Ну, звичайно.
Зокрема, ми від них нічого не хочемо.
Нема питань.
Так, хто за дане рішення, члени комісії, прошу проголосувати. Дякую. Порядок денний у нас вичерпано. Бюджетна комісія.
Ярославівна, у нас ще є питання.
Пропоную... Ні, на бюджетну комісію.
У нас ще є питання
Яке?
про звернення військових частин. У нас є ще питання.
Ну, якщо про звернення сказати, ну, депутатам доповісти, то просто сьогодні немає внесення змін і про це якби, але доповісти я можу.
Так, так, так.
На сьогоднішній день у нас є вже 25 звернень від військових частин на суму 25 мільйонів 224 тисячі, це там, де є визначено суми.
Доповісти.
І ще, крім того, є 4 частини, в зверненні яких є визначена сума не лише для нашої громади, великі суми, але вони просять взяти участь у співфінансуванні. Тому якщо враховувати, то це вже десь в районі 30 мільйонів клопотань на потреби військових.
Ну, у
Туди
Ну,
нас,
Ну, у нас
400 тисяч треба давали.
ну, ні, щоб ви просто розуміли,
програма є складена, правильно?
попередня програма.
приходить на військову адміністрацію або на обласну раду, вона автоматично пересилає до нас. То скажіть мені, а які функції вони виконують?
Є в нас від обласної ради, від адміністрації.
І гроші просять у нас.
Соціального відділу телефон нашої Тані Степанівни у обласній раді.
Дожилися.
От я вам кажу.
Добрий день.
Добре.
Добрий день. Попередньо, то, що ми виділяли кошти 300 тисяч, вже пройшли, ми профінансували попередню частину.
О! Беховці дзвонять мені, написали клопотання. Я кажу, що і вас маємо взяти на шию. Кажу, подивіться, на яких машинах ваші співробітники приїжджають на роботу.
То взяти.
Тому маєте знати, що є таке. Ну, кожна частина пробує, дзвонять, пишуть, звертаються. Але вона вже бюджет минає, да, Ярославівна?
Ну, наш бюджет на 24-й рік ми прийняли власні доходи загального фонду в сумі 40 мільйонів, а клопотання вже кажуть за Звичайно, був залишок, але ми його вже уточняли, він вже уточнений.
Ну, вже на 35. Щоб не казали, що ми не обговорювали.
Але я просто порівнюю суму власних доходів річну, заплановану, і суму уже клопотань на сьогоднішній день.
Це до відома.
Так, це про внесення змін.
До відома. Шановні члени бюджетної комісії, давайте все ж таки закриємо роботу комісії. Прошу проголосувати. Дякую.